Так, а що тут проблемка яка? А, хвощі, хвощі мається на увазі, так?
Ні, хвощі, спориш проскакує, да.
Да? І спориш.
Просто десь.
А спориш це край поля.
Да.
Він тут постійно.
Так, так, так.
Угу.
Тут, тут.
Ми тут як більші норми даємо.
Ну його тяжко вибити, так?
Краю,
Ні, він легко
Да?
бачите, воно така
А.
вибивається, якщо це сім'ядольки бур'янів починати нормальними ноз- дозами рейсера з прометрексом
вона.
Угу.
в районі сто п'ятдесят грам рейсера і п'ятсот прометрина, ти абсолютно
Вони вже були, ви вже
Можна.
можеш витримати ідеальну чистоту. Єдині, єдині, які можуть проскочити, е, багаторічні бур'яни, і це більше осоти, може берізка польова, там гірчаки, але в основному проблема в тому, що якщо ти працюєш через кожний сьомий-восьмий день, і з увеличенням дозировки, так, пару раз сто п'ятдесят на п'ятсот проробив ре- рейсер плюс прометрин, потім поміняв двісті рейсера на сімсот прометрина і так пару раз.
Угу. Угу.
І так, якщо тягнути, то можна і багаторічні бур'яни тримати в фазі недорозвитку, тобто абсолютно не впливати.
Угу.
На цьому полі все було ідеально, єдине, що було трошечки внесені е, біснувато, воно повибивало максимально те, що було.
Угу.
Але вже ті, які перерощі бур'яни були, вони, вони в будь-якому випадку трошечки лишилися.
Ну ти не спіши, ми, ми зараз приїдемо.
А так би їх не було, бо було б ідеально, дна моркви тільки стояло.
Ну, бачите, да, морква. Це зараз ми на полі знаходимося, Династія, Хмельницька область. Дякую, Вадим.